Розділ п'ятий. Сила страху. Страх – це інстинкт-охоронець, який становить основу самозбереження. У легкій формі, коли він виникає перед незнайомим або справді небезпечним, він рятує життя. Але коли він занадто сильний, стає смертельною загрозою самому організму. Для тварин, особливо вразливих, як зайці чи кролі, важливо швидко реагувати на найменший подразник, бігти і ховатися. Але якщо їхнє страхіття досягне крайній ступінь, страх може паралізувати й убити. Як писав Моссо, параліч, що викликається страхом, не дає ні втекти, ні захиститися. Цей інстинкт нерідко обрушується не на порятунок тварини, а на її знищення. Безконтрольний сильний страх стає шкідливим на противагу навчанню природи, яка прагне зберегти вид. Коли страх пов'язаний із звичними об'єктами або очікуванням біди, виникає стан, що ми називаємо занепокоєнням, зі змінами в серці, диханні, шлунковій системі. Саме цей механізм лежить в основі тривожних розладів і панічних нападів. Страх – родюче поле для психозу. Він здатний підкорити тіло, розум і волю людини. У психопатичних пацієнтів він живе в тіні свідомості, як хмара на останній грані свідомого. Монтень писав: «Я більше боюся самого страху, ніж усього іншого». Він наголошує, страх може зруйнувати навіть найтверезішу психіку, викликавши хаос і паніку там, де її ніколи не було. Лише коли ми позбавимось страху, зникне бар'єр до щасливого життя, але наш розум не вміє не боятись. Практичний психіатр Крепелін вважав страх найсталим емоційним фоном у багатьох психічних розладах. Серце б'ється нерівно, холодний піт, тремтіння, діарея – усе це фізіологічні відлуння страху. Як описує Кіплінг, м'яко тисне тінь між сосен, шепіт росте, ніби вітер в море. Страх наближається. Так як колись описав цей поет, страх – це тінь і потік, що невидимо охоплює нас. Хірург Кріл досліджував фізичну шкоду сильного страху. У зляканих тварин спостерігав зміни в мозку, тахікардію, слабкість, посилене дихання. Страх вимотує, руйнує організм, з'їдає бодай внутрішню силу. Жива матерія тонка й крихка, легко ламається під тиском надмірного страху. Навіть мала зміна температури або хімічна нестійкість і тіло піддається.
Усе, що виводить страх з-під контролю, відхилення міри чи напряму, може стати вироком. Саме тому Платон говорив, чого боятися, а чого ні. Це основа і суспільного, і особистого життя. Якщо інстинкт страху вивести з рівноваги, він перетвориться із захисника на катастрофу. Самозбереження і страх – дві сторони одного фундаментального інстинкту. І якщо не навчитись обмежувати страх, навіть найсильніші люди стають його жертвами. Продовження у наступному розділі. Якщо вам подобається цей формат, підпишіться, поставте вподобайку і залиште коментар. А якщо маєте змогу, підтримайте канал фінансово. Реквізити в описі під відео. Дякую за вашу увагу.